Львовом і хотіла з вами по ходу поговорити про таке. Кілька слів, короткий ефір. Як ви думаєте, скільки потрібно на сьогоднішній день народжувати дітей в Україні, щоб наша нація могла відновитись? Я нещодавно почула таку цифру. В кожній сім'ї повинно бути 4 хлопчики і бодай одна дівчинка. Для того, щоб наш народ міг відновити своє повноцінне існування в Україні. В цьому плані я можу похвалитись. Ну, я так жартую, це не бахвальство, нічого подібного. Саме моя сім'я відповідає цьому стандарту, цим якраз необхідним умовам для відновлення України. Саме у мене 4 сини і дочка. І я хотіла би більше. Я зичу всім мати змогу, силу навіть в цих умовах не зневірюватись і молодим людям все ж таки створювати сім'ї. Я знаю, що це важко. Протидіяти повістці, протидіяти тому цинізму глобалістів і бути дуже сильними, бути дуже дружніми, бути дуже доброзичливими, людяними. І тільки це дасть вам змогу вижити в сімейному житті і в наших реаліях, тому що сімейне життя – це не так просто. Економічно непросто, фізично непросто, морально непросто. А ще бувають всякі сімейні перипетії, і буває різне. На жаль, не завжди, не хочу образити своїх слухачок свекрух, котрі є свекрухами по життю. Я впевнена, що ви найкращі. Але, на жаль, не всі свекрухи тішаться щастю своїх синів, не всі батьки розуміють, що їхні діти, вони покинули своє родове гніздо і створили свою сім'ю. І не завжди це розуміють, здатні допомогти дітям, бодай їм не заважати. І тому, знову ж таки, сімейне життя нелегке, на своєму досвіді знаю, але воно того варте. І мене вразила ця цифра. 5 дітей – це той мінімум, який необхідний, щоб Україна відновилась. Для мене це шок, але з іншого боку, я пригадую, коли в нас наші діти тільки народилися, були маленькими, і мені всі задавали запитання: а ви хотіли мати так багато дітей? А чому у вас 5?
І це дуже важливо. І я бажаю всім, хто такий лайфхак від багатодітної мами, коли народжується чергова дитина або навіть друга дитина, потрібно знаходити час окремо обійняти старшого, щоб молодший не бачив, чи молодша. Обійняти і прошепотіти на вушко, що бачиш, тепер ти не самотня, не самотній, в тебе є молодший, а ми тебе дуже любимо. Ти прекрасна дитина. І постійно дарувати якомога більше любові. Саме ця любов і об'єднує дітей, і вони є щасливими, що вони не одинакі, не самотні. Всім гарного дня, обіймаю і хорошого настрою, оптимізму. Прорвемося.